Привіт! Ви на каналі Школа англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні поговоримо про страшну для всіх вступників тему ЄВІ. Але спокійно, без паніки, я поділюся лайфхаками, як успішно скласти цей іспит. Але перед цим підпишись на наш канал та постав лайк цьому відео. А в кінці відео я поділюся промокодом на безкоштовне заняття з загальноанглійської мови. Тому додивись це відео до кінця. Нагадаю, що ЄВІ – це єдиний вступний іспит, тестування, що перевіряє знання з однієї вибраних вступником мов. Ну, а тепер до теми, бо часу залишилося дуже мало до іспиту. І так, перше головне знати структуру іспиту. Всього шість завдань. Перше та третє завдання потрібно встановити відповідність. Друге завдання – вибрати одну правильну відповідь. Завдання чотири, п'ять та шість – це заповнити пропуски в тексті. Всього сорок п'ять хвилин на виконання шести завдань. Але потрібно пам'ятати, що потрібно не тільки виконати завдання, а ще й перенести ці відповіді на спеціальний бланк. Друге, важливо починати з уважного читання завдання. Це допоможе вам зрозуміти, що від вас очікують, та звернути вашу увагу на важливі аспекти в тексті під час виконання завдання. Третє. Уважно читайте та аналізуйте ціле речення з пропуском. Особливу увагу зверніть на слово до пропуску та після нього. Четверте. Не знаєте правильну відповідь? Використовуйте логіку та дедукцію. Спершу виключіть всі неправильні відповіді, які, на вашу думку, не відповідають, наприклад, граматиці або контексту. Також зверніть увагу на синоніми, антоніми та інші подібні слова, що допоможуть вам знайти правильну відповідь. П'яте. Робіть нотатки, записуйте на полях щось, що вам потрібно, виділяйте ключові моменти, підкреслюйте слова, які допоможуть вам знайти правильну відповідь. Шосте. Не бійтеся здогадуватись. Краще вибрати якусь відповідь, ніж залишити поле пустим. Зверніть увагу на свою інтуїцію та знання, які ви отримали під час підготовки. Сьоме. Після того, як ви відповіли на всі питання, перегляньте свою роботу ще раз. Переконайтеся, що жодне поле не залишилося пустим та ви відповіли на всі запитання, а також ваші відповіді відповідають інструкціям.
Ну і наостанок, не панікуйте. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати, і зробіть все можливе, щоб відповісти на всі запитання. Пам'ятайте, що позитивний настрій та ретельна підготовка до ЄВІ допоможуть вам його скласти. А наша школа EnglishOffice бажає вам успіхів та найвищого балу. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Залишайте свої питання та коментарі під відео. А я, як і обіцяла, ділюся промокодом. За промокодом General можна отримати одне безкоштовне заняття з загальної англійської мови. Па-па!